Друзі, всім привіт! З вами Марія, і сьогодні дуже таке цікавеньке буде відео. Буду ділитися я з вами враженнями від ретриту. Як ви вже знаєте, третього серпня відбувся перший такий, можна сказати, вишивальний ретрит у Львові. Завдяки команді мережки вони змогли організувати стільки людей, стільки вишивальниць з цілої України, що, мабуть, це було після виставок Handmade Expo, це була найбільш грандіозна подія у вишивальному світі. Хто не бачив моє відео з вишивального ретриту, прошу, запрошую вас перейти за посиланням і подивитися, як це все було. Звісно, ви могли бачити думки багатьох людей, блогерів, простих перехожих, вишивальниць, скажімо так. Але я би хотіла з вами поділитися своїми враженнями від цього ретриту. І також я би хотіла поділитися з вами тим, що ж я, на що ж я знову витратила кошти. Так, давайте спочатку про враження. Чесно кажучи, у Львові не було таких грандіозних подій зовсім. Завжди всі з'їжджалися в Києві на Експо, де могли собі дозволити лишнього купити. Більше того, це є мандрівка, це є дорога, ти береш, ну, в мене таке, я своїми ділюся враженнями, так? Ми збиралися з дівчатами, ми їхали або машиною, або поїздом. Поїздом це завжди було набагато цікавіше, ніж машиною, хоча машиною теж є свої плюси. І е, ці такі дні проведені, цей такий час проведений в тому поїзді, потім ти приїжджаєш в Київ, е, зустрічаєшся зі своїми е, друзями, з якими, наприклад, спілкуєшся тільки через інтернет, чи, наприклад, з друзями, з якими ти рідко спілкуєшся, ти їх знаєш, але е, ця виставка, вона все ж таки є, об'єднувала вишивальниць, і всі з'їжджалися, так? Хто хотів, хто міг, одним словом. І е, тут перше таке враження, типу, що тобі нікуди не потрібно їхати, тобі просто треба сісти в машину, переїхатися п'ятнадцять хвилин, і ти вже є на місці. До речі, до речі, мене питають, що таке ретрит. Знаєте, якщо вбити в Гуглі, Google вам скаже, що таке ретрит. Так, нормальними, мудрими словами. Я зі своєї сторони скажу вам, що таке ретрит. Ретрит – це купка людей збіговисько за інтересами, закривається від всього світу і балдіє від того, що вони такі прекрасні, вони мають то, вони мають сьо. Наприклад, в нас купка вишивальниць, ми закрилися від всього світу, ми спілкувалися на тему вишивок і не тільки, ми спілкувалися з різними людьми, але також вишивальщицями, вишивальниками. І ви знаєте, це таке коло однодумців, яке вирішило собі зібратися і погомоніти. От що таке ретрит.
Так, звісно, його можна назвати зустріч вишивальниць, але все ж таки зустріч вишивальниць – це коли е, дівчата там приходять, от ми зустріч, так? На скількох зустрічах вишивальниць я була? Не знаю, на, на, на багатьох. Е, і завжди це ми зустрічаємося в якомусь кафе, тому що хочеться щось поїсти, кавусі попити. Ми ділимося якимись своїми новими чи не новими, чи старими, чи початими, чи завершеними роботами. А тут, а тут була ціла програма. РЕТРИТ починався в дванадцятій годині, завершився в сьомій. Нас, до речі, гарно зустріли. При вході нам дали подаруночки, я вам зараз розповім, які. Дуже гарно було організовано те, що кожна учасниця цього ретриту чи учасник, вони мали тут наліпку, хто ти, твій номер і чи будеш ти їсти. То ви, ідучи на ретрит, я дуже переживала, наприклад, напередодні я переживала, чи навіть два дні до того, чи буде що їсти, <laughs> тому що це якось був вечір, і я переписувалася зі своїми коліжанками і кажу: дівчата, ви не знаєте, чи там буде щось їсти? А я на той час, коли я це писала, я була така голодна, тобто був вже пізній вечір, а я ще не вечеряла. Я кажу, я не знаю, я не можу зараз ні про що думати, тільки чи буде щось їсти. Ну, от чесно. Тобто я зранку поснідала, на дванадцяту годину я прийшла і до сьомої, то я вмру. Ну, розумієте, тому що буде багато емоцій, це сто процентів. Після зустріч вишивальниць я додому завжди приходжу вижата, як лимон. Я, в мене таке відчуття, що я всю свою енергію віддаю людям. І тут, мабуть, я вже знаючи наперед, що мене чекає, переживаю, чи буде що з'їсти. Організатори про це подбали, тому в групі в Viber було створено опитування, чи хтось хоче, наприклад, замовити собі комплексний обід в тому ж таки готелі «Львів». Тобто ми були в конференц-залі, а є ресторан в готелі «Львів», і можна було прийти собі поїсти. Чому ні? Мені, як львів'янці, яка знає, ну не всі, але оті забігайлівки, як, як довго готується цей обід, нам було супер прийти, наприклад, поїсти смачно, недорого і піти собі далі. За обід подбали. Для тих, хто не хотів обід, звичайно, організатори також подбали. Була кава, були смаколики, були фрукти, можна було собі частуватися. Тепер вертаємося до, ем, саме ще би хотіла підкреслити, організаційні моменти. Наскільки відомо, весь захід мав проходити під відкритим небом. Я думаю, що це теж би було дуже класно, тому що купа кисню, вулиця, але закритий, знаєте, дворик. Ну, мало бути також гарно. Але, ви чуєте це? Ми у Львові. Сьогодні світить сонце, а за хвилю може падати дощ. Тому так і сталося. Нас різко похолодало, зараз у нас шістнадцять градусів, падає дощ, вже як є. Дякую, що організатори так гарно провернули цю справу і, відповідно, ми були в, в конференц-залі готелю «Львів».
Дуже мені подобаються ці круглі столи. Прям я бачила всіх, хто сидів за моїм столом, я могла з кожною поспілкуватися. І е, саме основне, що були такі моменти, як на екран було виведено, наприклад, Рогатинська, Анна Рогатинська е, розказувала про свої заняття, так? І на екран було виведено сорочки з курсу, там, наприклад, дівчат, які були на курсі. Це, наприклад, було дуже цікаво, тому що Анна Рогатинська сиділа, наприклад, в мене за спиною, ну, там, де була фотозона, все було придумано, а екран був навпроти. Ти то її чуєш, тому що вона в мікрофон говорить, але ж тобі цікаво тут подивитися, знаєте, ну, це було дуже, мені, наприклад, це дуже сподобалося. Що мені ще більше сподобалося, те, що всі були дуже відкриті. Я би зараз хотіла скористатися моментом, можливістю передати панові Олегові вітання. Це був єдиний вишивальник на нашій зустрічі. І хотіла сказати, пане Олеже, я вам щиро дякую, тому що під час розмови з вами ви мене настільки обсипали компліментами, що я мусила тримати ту осанку і не згорбитися, так як я це завжди люблю зробити. Тому дуже вам дякую. Ваші слова просто мені були бальзам на душу. Я дуже рада нашій зустрічі, нашому знайомству, і я знаю, що це не остання наша зустріч. Їдемо далі. Давайте тепер повернемося до, до подарунків і покупок. Так? Давайте почнемо. Я отак в мене тут все лежить, я буду вам показувати, не буду перевертати, бо так спеціально поклала. Зайка Стіч назад. На сайті Мережка було виставлено позицію можна придбати ретрит. Ретрит коштував шістсот гривень, але до ретриту можна було собі додати ще дві галочки. Це є майстер-клас від Оксани Нестеренко по хардангеру, а також ще одна галочка – це набір. Та як я любительниця хардангеру, але я самі сама даю в цьому справу, я розумію, що є люди, які бояться щось це робити. Цей майстер-клас, звісно, був доречним. До речі, було дві групи. Це було окреме приміщення, де проходив майстер-клас. Це було, ну, на мій погляд, гарно. До речі, отут мені мінус. Забула я спитатися, хто ходив на майстер-клас, як йому майстер-клас. Якщо ви дивитеся це відео і ви були на майстер-класі з хардангером, напишіть, будь ласка, свої відгуки, як позитивні, так і негативні, тому що, дивлячись на негативні відгуки, організатори можуть почитати, прийняти це до уваги і в наступних ретритах зменшити якісь там, наприклад, проблемні моменти. Ми не знали, що буде, який набір буде від Зайка Стіч, тому такі беремо набір від Зайка Стіч. Це є ось такий Львів, до речі, досить так тематично. Ось такий Львів. Були представлені різні відшиви цього виробника. Серія марки, ну, типу, бачите, типу трамвай наш львівський, така ніби марка. Дерев'яна основа, ниточки. Давайте почитаємо, що входить. Так, я вже зразу скажу своє велике дякую, тому що з виворотньої сторони цього набору лише на двох мовах написано якісь рекомендації. Так?
На українській і на англійській. Відтінки кольорів готової вишивки можуть відрізнятися від зображення на обкладинці. Виробник залишає за собою право змінювати комплектацію набору. При цьому якість товару не гіршає. Набір містить колючі предмети, дрібні деталі. Не рекомендується дітям віком до п'яти років. З питань комплектації набору пишіть на пошту. Пошта є вказана, Інстаграм вказаний. Так, схема для особистого користування, поширення заборонено. Правильно. І тут розмір роботи тридцять один на тридцять п'ять хрестиків, це практично сім сантиметрів. Набір входить кольорова символьна схема, дерев'яна основа фетр, бавовняне муліне ді ем сі, вісімнадцять кольорів. Львів, вісімнадцять кольорами будемо шити. Дві голки, магніт. Магніт для чого? Тому що це марка. Ви можете собі його вишити, приліпити на зворотню сторону і причепити до холодильника. Також є все перекладено на англійській мові. Зроблено в Україні. Дизайнер Зінаїда Крамер. Ось такий. Це був ось цей додатковий пунктик, коли ми купляли ретрит. Дальше, дальше. Хамелеон, кростіч з любов'ю. Я не могла пройти повз цього органайзера. Я відкрию. Пробачте зараз. Не могла пройти. Подивіться, яка річ. Вона, ну, ну, дуже гарна. Тут можна собі ножички покласти, тут голочку приліпити, а ось тут бобіночки з вашими муліне. Я люблю такі речі. Я собі дуже рідко дозволяю купити таку річ, але я дуже їх люблю. У мене є за мною, за моєю спиною підставочка там для ножиць, для бобінок, там мене, ну, одним словом, я, я кохаюся в таких речах, тому я вирішила, та як я давно собі нічого не купляла, та як ретрит вперше, можна гуляти. Їдемо далі. Дівчата збирали кошти на підтримку наших зе ес у, конкретно я не знаю. Моток Ниток робить постійно лотереї для конкретної бригади. Вона постійно з Вікою, вони це організовують. І ось ці рамочки, чесно, я не знаю, скільки коштують ці рамки. На ретриті вони коштували півтора тисячі гривень. Хтось каже, та забагато. Ви знаєте, чомусь зовсім абсолютно не було шкода дати ці гроші за таку річ. Зовсім, абсолютно. Наші дівчата е, покупляли собі такі рамочки. Я не знаю, чи там лишилося щось, чи все розкупили. Ця рамочка, вона буде для якогось мого мілхілу. Я тут для вас зняла відео, воно вийде трошечки пізніше. І в мене є дизайн для цієї рами. Я не знаю, чи він підійде, ну, але я бачу його в цій рамі. Новорічний, новорічний. Тому ось така краса є в мене. Це моя перша рамочка, така красота. Я дуже переживала, чи її ніхто не забере, допоки я не прийду. Знаєте? Але все склалося найкраще. Це я купила. Так, далі ми йдемо. При вході, при вході, коли нам клеїли оці наліпочки, нам видавали ось такі торбиночки, ось такі. Ось. Мережка.
РЕТРИТ двадцять двадцять чотири. Така бавовняна, чи яка ця торба, я не знаю. Ну, така, знаєте, кладете туди. Я, до речі, такі торби дуже люблю, тому що в мене є така торба з борщівська вишивка, книжку я там носила. Мені схожу торбу з котиками Наталя Візерунок подарувала. Знаєте, і в мене в таких торбах в основному зберігається якийсь один процес. Що буде тут зберігатися, я поки не знаю, але точно щось буде. І в цьому, в цій торбі були, були що? Ви навіть не повірите. Кажу, дівчата, а де ви водичку купили, бо е, хочеться попити? А дівчата кажуть, в торбі була, в торбі була пляшечка води. Якщо вам стане скучно вдома, львівська кава зі Львова, еспресо. Далі мені потрапили до рук ниточки. Я знаю, що в різних торбах були різні ниточки, червоно-чорні. В мене це муліне, муліне п'ятдесят два два нуль і таке ж саме, скоріш за все, це перле якесь дванадцяте. Перле дванадцятка. І так само, так само, так само муліне п'ятсот п'ятдесят і перле, мабуть, також дванадцятка, бо дуже тоненьке. Або це є перле з, з намоток, тому я не знаю, яке воно. Треба взяти і своєю ниткою з перле, до речі. Не, ні, там, там стоїть лаванда, я не буду рухати, бо вона сухенька, зараз все посипеться. Так, це воно було. А також, а також в е, торбі цій був ось такий магнітик, де написано мережка РЕТРИТ двадцять двадцять чотири. Ну, магнітик, до речі, дуже красивий, але цим не обійшлося. Я придбала ще три магнітика. Два вже не в мене, тому не можу поділитися. А третій ось таку Україну, квітуча Україна, поїде також на подарунок, то з ретриту в подарунок купила. Так, а отримала я також магнітик від Наталії Візерунок. Вона казала, вона дуже переживає за мої гортензії і подарила мені гортензію. Але яке було її здивування, коли сказала, та це не гортензія, це піон. Але, Наталочка, не ображайся, я піони також люблю і також буду пересаджувати, тому що гортензії, що піони, хай ростуть. Також я би ще, поки я згадала за подарунки, хотіла би висловити вдячність містові Ужгороду, місту Рівному, місту е, Івано-Франківську. Ну, це принаймні тим дівчатам, які я знаю, звідки вони. Дівчатка, ви мега круті, я дякую вам за подарунки, я дякую вам за розмови. Е, мені було дуже і дуже приємно. Як я могла забути? Місто Коломия, велике-велике вітання. Я пам'ятаю, я все пам'ятаю. Е, їдемо далі. Але, але ще мережка в цей день, цей пакет, що було ще в, цьому, в цій торбі?
Була програмка ретриту, була така брошура, реклама майстерні Магди Дзвін, і також був сертифікат на одноразову п'ятивідсоткову знижку в магазині «Мережка» до кінця серпня. Я давно дивлюся на один набір, чесно, дуже давно. І якось мені помикитилося в голові, я думала, що це така одна молдавська фірма, яка підтримує наших ем, недобросовісних сусідів. От, і я собі так думаю, та не буду я купляти, я що, мені треба, ні, мені не треба, переживу, я що, не маю що вишивати, маю. І якось я зайшла, думаю, а йду ще разок гляну. Заходжу, ви, не, ви собі навіть не уявляєте, яке було моє здивування, коли я подивилася, що це зовсім не ця фірма, що це фірма Ланарт. Як мені там помикитилося в голові, я не пам'ятаю. Сонце, небо, кисень, я не знаю, ну так сталося. Я почала шукати, хто продає цей набір. Різні магазини, різні, різнісінькі, навіть не уявляєте, наскільки різні. І виявляється, що найдешевший цей набір був у мережці. Я така, ну добре, почекаю, можливо, перейде, можливо, не перейде. Ви знаєте, якось після обіду на ретриті підбиваю я всіх дівчат своїх, кажу, дівчатонька, ідемо в мережку на закупи, бо ніби по програмі нічого немає. Ми пішли. Ми пішли в мережку, ви собі навіть не уявляєте, всі щось купили. А я одна стою, я хотіла голочки собі купити з кулькою, голочок тих не було. Були бухін, а я не хотіла бухін, хотіла інші. Нема, стою така, ну що за світ? Ну, ну. І тут, виходячи, виходячи вже з мережки, я згадала, що, верніше, навіть не я згадала, а Оленка побачила в Наталі візерунок дуже гарний комплект ем, Ланарт. І вона каже, давай подивимося, чи потрібно робити, а в них в магазині Ланарт не висить, а на сайті є. І ми питаємося, нам зараз зробити е, покупку в інтернет-магазині, і ви нам її видасте. А вона каже, та ні, каже, почекайте, я вам зараз принесу, ви собі виберете. Е, пані продавчиня принесла нам ящик з Ланартом. Оленка знайшла той набір, що вона хотіла, а я згадала, що я дуже хотіла цей набір. В мережці він був найдешевший, ну і мінус п'ять відсотків зробили свою таку ключову роль в покупці цього набору. Це ось така гортензія. Ось така гортензія. Ну, ви знаєте, ця акварельність, вона зачаровує. Почитаю. Home and Garden. Гортензія. сорок на тридцять три. Що в нас є? Ну, я бачу, що це є льон, але якийсь дуже великого каунту. Зараз я просто... В мене з Ланарта, щоб ви зрозуміли, був лише один комплект. От в такому вигляді один. Це був таємний з моїм котом. І Тримати ось такий набір для мене за щастя. Так, ой, тут такі троянди гарні. Тримайся, Марія, в руках. сто відсотків льон, то, що я могла. дванадцять ниток в сантиметрі, то, що я могла перекласти. Ну, ну це, мабуть, якийсь, типу, як кашель, щось таке, кашель, перепрошую. Ще кажуть, кешел. Ось. Так, що тут є? Це, це на різних мовах пишуть. Боже, яка я, яка я розумна. Це є тридцятий каунт, скоріш за все. Ну і ниточки муліне, голка і е, сама інструкція. Будуть з мене люди. Так, ось такий набір. Після покупки цього набору настрій мій почав покращуватися ще більше. Приємним було, знаєте що, зі всього? Тому що те, що дівчата продумали повністю програму. Це було привітання, потім вони зрозуміли, що нам потрібен час на розмову. Вони нам його дали. Ми багато спілкувалися. Потім перебили нас вікториною, задавали дуже цікаві питання. Ви знаєте, були настільки банальні питання, але так закручено цікаво, що, ну, в голові почало щось рухатися. Ну і, звісно, подяка дівчатам за те, що вони все ж таки поцікавилися, там, там були запитання про дизайнерів дуже багато, ну, типу, ви розумієте, вони сідали, читали, оце вичитували, так. Дали час на обід, потім брали інтерв'ю. Якщо хтось питає, чого мене не було, я його прогавила, бо тому що я була де? Там. А потім програма іде далі. Було цікаво те, що при покупці якогось товару за вами закріплювався номер. І в кінці була така лотерея, було три переможця. Відповідно, люди, які щось купували, мали змогу відчути, які вони щасливі, чи виграють вони везучі, чи виграють вони в цій лотереї. Звісно, це було дуже приємно, тому що призи були дуже-дуже круті. Дивлячись на це все, я все ж таки задоволена, як для першого разу цим ретритом. Я сподіваюся, що наступного разу буде цікавіше. Ну, але щоб було цікавіше, треба, щоб організатори, мабуть, я навіть не знаю, чи більше часу цьому приділили, чи, чи як, типу, ну, чи, можливо, потрібні нам якісь відгуки від тих, хто був на ретриті. Наприклад, ви можете тут в мене під відео написати, що би ви хоч хотіли бачити, чи там, чим можна було би додати програму. Це, я думаю, це є такий великий буде плюс і полегшить роботу організаторам, тому що організувати такий захід, я думаю, що потратилося дуже багато часу, багато нервів, переживань, і бачачи, які дівчата були замучені під кінець, то все, що можу сказати, дівчата, ви зробили правильно, ви зробили все вдало, все було на вищому рівні, і я сподіваюся, що наступний РЕТРИТ буде не менш цікавий, ніж цей. З вами була Марія, так коротко розповіла вам про враження від ретриту. Чекаю на ваші думки, хочу, щоб ви зі мною поділилися. Побачимося!